Перший виїзд з мобільною валізою здійснили працівники Крижопільського ЦНАПу. Мобільна валіза – це програма, яка надає адміністративні послуги тим жителям громади, хто не може відвідати ЦНАП особисто. Послугою мобільної валізи першою скористалася 83-річна жінка, яка отримала реєстрацію місця проживання та витяг з реєстрації територіальної громади. Детальніше про надання цих послуг розповість Алла Паращук, адміністраторка відділу надання адміністративних послуг виконавчого комітету Крижопільської селищної ради, та Людмила Дмитришина, начальниця відділу надання адміністративних послуг, державний реєстратор виконавчого комітету Крижопільської селищної ради. Вітаю вас!
Вітаємо!
Власне, розкажіть про цю валізу, мобільну валізу.
18 квітня Крижопільською селищною територіальною громадою було отримано мобільну валізу в рамках проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення» та програми розвитку ООН. Після отримання валізи 11 липня ми здійснили свій перший виїзд. Надали послугу літній жінці вдома, реєстрація місця проживання. Саме надання послуги зайняло 20 хвилин. Завдяки сучасному обладнанню на місці мешкання заявника розгортається повноцінне робоче місце, де є можливість сканувати документи, оформляти бланки заяв, роздруковувати необхідні документи. І важливим моментом є те, що ведеться запис. Перед наданням послуги ми заявника попереджуємо, що ведеться запис надання послуги, що є двостороннім гарантом як і одній, і другій стороні, які отримують адміністративні послуги.
Які саме адміністративні послуги можна отримати за допомогою програми «Мобільна валіза»?
Можна отримати всі послуги, які надає ЦНАП. Ми надаємо 294 послуги, крім надання біометричних документів. Тобто паспортні послуги ми не можемо надавати на місці. А так всі послуги ми надаємо. Найбільш популярні послуги – це реєстрація місця проживання, земельні питання, реєстрація бізнесу, державна реєстрація нерухомості, містобудівні питання. Всі послуги, які надає ЦНАП.
Хто має право скористатися послугою та як подати заявку на виїзд?
Скористатись послугою можуть люди, які досягли 80-річного віку, інваліди першої групи, особи, які за станом здоров'я не можуть самостійно пересуватись, особи, які перебувають на стаціонарному лікуванні в комунальному закладі Крижопільська, комунальному медичному закладі селища Крижопіль. Та ми таку змогу ще продумали, що ми можемо робити виїзд на старостинські округи. По листі заявки старости ми можемо надавати послуги на старостинських округах з урахуванням потреб заявників. Звертаю вашу увагу, що послуги додаткові виїзду є безкоштовні. Ми беремо оплату тільки за надання адміністративної послуги відповідно до чинного законодавства.
Скажіть також, які документи необхідно підготувати для отримання послуги через мобільну валізу?
На кожну послугу розроблена та затверджена інформаційна картка, яка в нас висвітлена на сайті, тобто кожна послуга є індивідуальною. Коли людина робить свою заявку, заявку можна зробити як на сайті селищної ради, так і через телефон, через соціального працівника, через родича, безпосередньо в ЦНАП. При отриманні такої заявки ми телефонуємо до заявника і уточнюємо перелік документів. Надаємо повну консультацію, які документи йому необхідно підготувати, і надаємо саму консультацію, скільки вартує дана послуга.
Який відгук?
Тобто на кожну послугу індивідуально. На кожну послугу перелік документів індивідуально, все зазначено в інформаційних картках, які висвітлені на сайті Крижопільської селищної ради.
Ну і відповідно ви консультуєте, які саме документи кому потрібні.
Консультуємо, да, і уточнюємо дату, коли заявнику зручно, і уточнюємо всі, і рахунки надаємо, якщо потрібно наперед проплатити за дану послугу.
От і, власне, який відгук надала перша користувачка цієї послуги?
Першою користувачкою була жінка поважного віку, яка реєструвала своє місце проживання біля свого сина, який є власником житла. Ну, вона хвилювалася. Ну, люди поважного віку, вони якби ну, не дуже люблять отак приймати такі послуги. І, ну, якби, створювати незручності для нас. От, вона хвилювалася, але в цілому залишилася задоволена і мама, і син, бо це все відбувалося дуже швидко. А в сьогоднішні дні, коли така аномальна спека, і жінку вести в ЦНАП, і потім назад, і створювати ну, певні незручності для людей похилого віку. Ну, отак. То вони в цілому залишились задоволені. Документи всі були підготовлені, вся процедура зайняла 20 хвилин.
Я вам дякую.
Дякуємо вам за можливість донести до людей про такий сервіс.
Так, будемо сподіватися, що більше людей зможуть скористатися цією доволі зручною послугою. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку були Алла Паращук, адміністраторка відділу надання адміністративних послуг виконавчого комітету Крижопільської селищної ради, та Людмила Дмитришина, начальниця відділу надання адміністративних послуг, державний реєстратор виконавчого комітету Крижопільської селищної ради.